Усім привіт і здоровенькі були. У нас неділя. Нарешті показалося сонечко. Дощ закінчився. Але прохолодно, шістнадцять градусів тільки обіцяють. А я зранку, дивіться, напекла собі безглютенових печеньок. Значить, оце печиво у мене з соняшникового насіння, а ось це печиво у мене з гарбузового насіння. Дуже легко готуються і випікаються. Потрібно тільки два яйця, сто десять — сто двадцять грам соняшникового насіння або гарбузового перемолоти в муку, додати десять грам кокосової муки, пів чайної ложки розпушувача, можна додати е, для запаху ванільного цукру, п'ятдесят грам звичайного цукру. І це все цукор перебити з яйцями, і змішати всю цю суху суміш і виробляти печиво хрустке
Взагалі на Закарпатті близько півсотні термальних джерел. А наш із вами шлях пірнем у теплі води села Боян.
до кави, до чаю.
Решта термокурортів розташоване
Ніхто не скаже, що в ньому немає муки. Бачите?
Тутешні геологічні джерела залягають на глибині трохи більше кілометра. Це менше, ніж
Кому буде інтересно, я напишу рецепт під відео.
високим вмістом йоду та заліза, брому і ще
Печиво вдалося, тому що Лакі також полюбляє.
року на базі
Ну, вже втекла. Ну йди, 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 на.
живе, так само базуються санаторії й скупчені будинки відпочинку.
На, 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 на.
Курорт Шаян не такий відомий загалу, але
Втекла. Холод нас запер дома. Хоча Степан на рибалку пішов щастя шукати. А ми з Марією дома нікуди виходити не хочеться. Мене цей радикуліт таки притиснув добре. Вчора від Соні то вже ледве з машини вилізла. І грядки чекають, і малина все це чекає. Це ще зробиться, але коли, не знаю, вітер сьогодні. Хмарно отак, от якісь хмари такі, такі, але дощ не передавали. Так буде ясно. І оцей холод, Маша кричить, нікуди не йди, мама, лежи, треба вилежати це все, та щось трохи натираємо, та п'ю якісь ліки. Побачу до завтра, попустить, то добре, піду до роботи. Як не попустить, то буду сидіти вдома. Малинка ось там в горщиках. Її дощик вчора полив. Сподіваюся, нічого їй не буде. Морозів поки нема. До морозів посадимо.
А Степан нічого на рибалці нема, дурно ходив, але ж він мусить піти провірити. Пішов в овочний. Зараз побачимо, що він купить з овочевого, покажу вам, що інтересно. Треба дати йому ще списки туди. Та й отак пройде неділя в хаті. А щоб не лежати просто так на ліжку, я почала читати книжку Beach Read. Це Маша мені дала щось легеньке. Ну, підтягувати англійський, так підтягувати з усіх сторін. Степан наніс овочів та фруктів. Бачу, є капуста, <laughs> значить, будемо квасити. Прийшла пора. І тут капуста, морква, значить, буде квашена. Ананас. Навіть хурма якась, бачу, є. Фасолі, гранат, банани, яблука. А якщо ця хурма та, що в'яже, то її краще морозити в морозилку. Треба буде пробувати. Огірки, виноградик, по долару ягоди і по долару малина. Така маленька коробочка. Зелень, ананас, і він десь був там у парку нашому тому старому, де ми колись жили. Будь ласка, опеньки, жменька. Уже такі осінні пішли. Не знаю, що він хоче з ними робити, але є. Вона в нас і яблучка любить. Коротше, повз неї нічого не проходить просто так. Вона все мусить попробувати. Яблучка ще свіженькі. М-м-м. Вона аж жмуриться. Да, Лакі? Отак. Отак, смачно. Угу. Молодець. Диня коштує два долари. Ну, як вона коштує, так вона і смакує. Іноді бувають краще. А дивіться, це Маша почала своє художество показувати. Тазик перетворився на таку якусь кроваву ванну.
Раз спиною легше, значить, треба йти у магазин. Пам'ятаєте, ми недавно брали кастрюлі. Взяли дві кастрюлі. Одну з них попробували юзати. Зварили просто розсіл для... Для чого ми? Для чогось ми варили солену воду. Не встигла та солена вода звідти вийти з тої кастрюлі, як по дні кинуло іржу. А чого ми маємо то лишати? Ми йдемо з Машею, зараз здамо і візьмемо щось інше. Я не знаю, як е, допускають такі кастрюлі до продажу. І терпіти ми таке не будемо. Вернемо і ще поскажемо своє фе. І будемо брати щось інше. І одну вернемо, і другу. Хоча друга іржу не кинула, але вже цієї фірми нам кастрюлів не треба. Взяли у нас наші кастрюльки, довго вони радилися, але забрали. Можемо купити щось інше. Дивіться, яка гарна ковдрочка. Яка коштує сімнадцять доларів. Я би щось взяла, отаке щось сезонне. В'язана. В'язана двадцять п'ять. З грибиками, з песиками, листочками. Така з кавунчиками. Також непогано. Мені подобається. Така з кавунчиками. З соняшниками гарно. Це що? Песики. Така ковдрочка. А ви ковдрочки любите? Така з соняшниками гарна. Скільки вона коштує? двадцять. Така сімнадцять з соняшниками. І багато памкіних. Ну це ж сезон. Різні, які хочете. І індичка вже появляється. Ну, дивіться, тапочки є. Треба взяти собі тапочки. Ходити вдома в гарних тапочках. дев'ять доларів. Недорого. Це тут смайлик у ковбойській шляпі. Ось такі є. Так як войлок зверху з грибиками. Це що таке? Vibes. Vibes. Інтересні такі і інтересні такі.
Сезон теплих тапочків настав. Багато різних шапочок навезли тепленьких. Я люблю шапочки. Я не люблю замерзати в голову. Я люблю, щоб тепленьке було. Дивіться, різних кольорів є, різні бренди. дванадцять-п'ятнадцять доларів. Є комплекти з рукавичками. Ось такий непоганий також комплект з рукавичками. Кольори є ось такі яскраві навіть. Це тепер, поки вони є, потім не буде. Потім розбирають, коли перепруть холода. Так що треба дивитися тепер, поки є. Адідас є. Ось така. Це Timberland. Ось така блакитна гарна. Calvin Klein. Ще яка мені подобалася. Я вже тут міряла. Ось така тут є. Steve Madden. Щось треба взяти інтересне. Дивіться, навіть фата є. десять доларів. Замуж ніхто не виходить. Можна взяти на такому обручі. Всяка всячина. І знов кастрюлі. Знаєте, мені вже страшно на ці кастрюлі дивитися, тому що вони всі виглядають гарно тільки тут. Потім краще не думати навіть, що з ними буде. Ну і каструлі ми почали рідко користуватися, так тільки для борщів. А так здебільшого запікаємося в духовці. Ну, але десь колись треба кастрюлі. Дивіться, що тут робиться вже. Зараз зразу після Хеллоуіна все піде це. Це тут подарункове щось уже. Одіялка подарункові. Ось песик сидить собі на краю столика, нос, ножки звісив. Піде мороз, кульки ці. А це класти на траву перед хатою.
Ну і, звичайно, тематичні рушники, скатерки і все решта. Дивіться, які тарілки є гарні. п'ять доларів. шість. Хто любить кольорові тарілки? Така. сімнадцять. Різні, різні квіти. О, це моя ця гортензія тут є, будь ласка. А це тут лілія, так зрозуміло. А це тут пруни, слива якась. Зараз всі передивимося. Соняшники. Це якийсь латірус, якийсь латірус. Не знаю, що це за латірус. Як не поб'єм, то буде добре. Диджиталіс якийсь. Пурпурія. Пурпурова. Гарні тарілочки, але не дешеві. сімнадцять доларів. Ця стоїть тринадцять доларів. Це що? Для запікання чогось чи що? Ось тут є такі гарні для цукру, для кави, для молока, цукор. Ну і такі розносить для солоденького чи для фруктів. Португалія. вісім доларів. Це мармурова якась. Таке для запікання теж. Інтересна штучка. Дивіться, знайшли ми reusable paper towel. Вони хоча б вже не paper towel, але це є kitchen towel. Такі тряпочки продають. Вони такі, як вони називаються? Таке білизна є постільна така. Але це таке. Продають тряпочки. дванадцять доларів за них хотять, бо вони їх прати треба. Тряпочок собі нароблю вдома скільки хочу. Задурно. І гроші не буду давати. Тут якісь сейли. дванадцять доларів от перець. Перцю здало бися, у нас вдома перець закінчився. Тут він такий мікс.
Mixed pepper. Ми вчора квасили капусту, весь перець туди висипали, що був. По двадцять доларів є, дивіться, яке гарне дитяча білизна. Full і twin для діток. Песики. Людей нема багато по магазині, можна ходити. На дворі вже ніч, а ми тут тиняємося. Добре, що крижі попустило, <laughs> можна швендятися. Кульки червоні. Може, такі ліхтарики якісь взяти нам до хати? Гірлянди. Це які, якісь ангелики. Календар. Ось і ніч нас захопила у магазині, але ми так каструлі вже більше не взяли. Ми на них лихі. Більше каструль брати в них не будемо. Підемо в інше місце, подивимося. Маша, у тебе таке скло. Вертаємося додому і спати. І вам всім пока. Всім всього найкращого. Bye-bye.